Український продуктовий рітейл для масового споживача продовжує мене дивувати. Ми досягли світового рівня, скажу я вам, навіть більше. Наші нові супермаркети будуються з урахуванням передових тенденцій у сфері торгівлі. І все це на передмісті Києва, у Софіївській Борщагівці, де я живу. Дане відео має певну передісторію. Узимку, повернувшись з навчання у Польщі, я випадково зайшов до нової фори, відкритої у Т Р Ц Cherry Mall по вулиці Київській, два Л у сусідньому Вишневому. Мої враження від тієї фори можна побачити, перейшовши за посиланням угорі екрану або в кінці цього відео. Якщо коротко, польські продуктові магазини подібного рівня, м'яко кажучи, не дотягують у порівнянні з даною форою. Пройшов майже рік, і на тій самій вулиці Київській за адресою один дріб сто два, але вже у Софіївській Борщагівці, шостого листопада дві тисячі двадцятого року відкрився супермаркет «Сільпо», побудований за останніми зеленими технологіями, з турботою про довкілля. У Польщі я про таке навіть не чув. Тут слід внести ясність щодо вулиці Київської. Вона починається від кільцевої дороги Києва одразу за рядом автосалонів Toyota, Lexus, Subaru тощо, загалом їм там десь десяток, у напрямку Жулянського мосту. Вулиця проходить через Софіївську Борщагівку, Вишневе та Петрівське і переходить у автотрасу на Боярку. Як самі розумієте, трафік по ній години пік – це щось. Тому, щоб не стояти у корках, можна цей час присвятити продуктовому шопінгу. Якраз саме для цього і саме у цьому місці побудований новий Сільпо. До речі, поточна Google Map оновлена дві тисячі двадцятого року, і на ній цього Сільпо ще нема. Швидко будують, скажу я вам. Це перший супермаркет мережі, у якому виробляється та використовується енергія з відновлювальних джерел. Підкреслюють екологічну тематичність цього супермаркету велосипедні інсталяції на фасадах та у оздобленні інтер'єрів. Про те, які екотехнології були застосовані та використовуються в роботі даного Сільпо, я прочитав на офіційному сайті мережі Сільпо крапка ю а. Цих зелених рішень сім. Перше. За скляною стіною у спеціальному тепловому пункті встановлено два геотермальні насоси, які використовують енергію тепла землі для опалення і охолодження супермаркету. Таке обладнання споживає в п'ять разів менше електроенергії порівняно з електричними котлами. Друге. Для покупок гості Сільпо можуть використовувати візочки та кошики, виготовлені на двадцять п'ять відсотків з переробленого пластику, з рибальських сіток, мотузок та інших відходів. Третє. На всій вільній площі даху Сільпо розміщено шістсот шістдесят чотири сонячні панелі, кожна з яких генерує до чотирьохсот десяти ват-годин електроенергії. Планується отримувати двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кіловат-годин сонячної енергії щороку і використовувати її для потреб супермаркету, мінімізуючи споживання електроенергії з мережі.
Четверте. У холодильниках як холодагент використовується вуглекислий газ. Він, на відміну від фреону, має вищі показники енергоефективності та нульовий потенціал руйнування озонового шару Землі. П'яте. На парковці супермаркету розташовано шість точок підключення для швидкої зарядки електромобілів. Шосте. Навколо супермаркету встановлено шістнадцять опор із ліхтарями, обладнаних сонячними панелями і акумуляторами. Останні заряджаються протягом світлового дня і віддають електроенергію ліхтарям у темний час доби. Сьоме. На території супермаркету працює станція прийому вторсировини. До станції «Сільпо Ресайклинг» можна принести відсортовані відходи – пластик, папір, скло тощо. За кожен кілограм вторсировини нараховуються екобали на власний рахунок, які можна використовувати для купівлі в мережі Сільпо. І нарешті восьме, про що не написано на сайті, проте я побачив у торговому залі. Це використання біорозкладаних пакетів з кукурудзяного крохмалю. А, і ще, на території є крита парковка для велосипедів і велопрокат. Індивідуальний тематичний дизайн з ековелоконцепцією, ну це дуже круто. А якщо врахувати, що буквально за шістсот сорок метрів у цій же Софіївській Борщагівці на цій же вулиці Київській є інше Сільпо з тематичним хіппі-дизайном, це не випадковість, не якийсь поодинокий випадок, а тенденція розвитку мережі. Говорити свої враження про інтер'єр не буду. Все є на відео та фото. Кожен може побачити інтер'єр та асортимент на власні очі і зробити власні висновки. І наостанок, не забуваємо підписуватись на канал. Сподіваюся, наші девелопери та будівельники дадуть можливість зняти ще не одне відео про цікаві архітектурні рішення на київському передмісті.